Путін зараз намагається, дуже намагається перевести всю ем, економіку Росії на розрахунки у національній валюті, рублях або валюти країн, з якими вони торгують, рупії і так далі. До певної міри йому це вдається. Це було однією з такої дуже наріжних тем на саміті БРІКСу, який відбувався минулого місяця в Південно-Африканській Республіці. І з деякими країнами йому вдається до це досягатися. Але в цій ситуації буде надто складно тримати курсову стабільність. Бо ти з одного боку заявляєш про якийсь ринок, а поряд із тим економіка просто, ну, вимушена. Це як живий організм. Її не можна, знаєте, загнати в якісь рамки. І вона проявляє себе. А з другого боку, ти, безумовно, орієнтуєшся на біржах і навіть на російські, на той же самий долар, тому що долар він превалює в світі і не рахуватися з ним не можна. І от зараз якраз виникла та ситуація, коли низка операцій експортних і імпортних проходить саме у валюті країн, з якими вони торгують, і це призводить до